Я юрист. тридцять п'ять років працював суддею. Ну, звичайно, це для України буде проблема відносно з Євросоюзом. А що думає наша влада? Ну, це вже питання нас, бо ми її обирали.
Як думаєте, чому саме зараз вирішили прийняти цей законопроєкт?
<laughs> Ну, бачите, то ж Сполучені Штати втратили інтерес до антикорупційних структур. Це відверто Трампа це мало цікавить. А отже, є можливість поборотися, і поборолися ті, хто очолює нашу державу, і ті, хто при президенті. Це ж видно, звідки воно все пішло, з арешту посадовця, який є наближений до верхівки влади. І, відповідно, зворотній, зворотній ефект. Але те, що викрито було в рядах НАБУ такі факти, які, про які повідомлено НАБУ, це однозначно, якщо це буде підтверджено, люди повинні нести покарання. Тому що, я ж говорю, не повинно бути непідзвітних і всі рівні перед законом і повинні відповідати за це. Але те, що зроблено зараз, це от видно, що організовано, тому що законопроект тут же тільки зранку внесений на голосування, відповідно, вже підписаний Стефанчуком, і не виключно, що і президент вже підпише і не внесе вето, бо це все було продумано, організовано.
Нас привели до авторитарної республіки. То есть,
Взагалі, як вважаєте, чому саме зараз вирішили приймати цей законопроєкт?
зараз, тому що накрали багато. Ніхто сидіти не хоче. Не бажають сидіти. Ну, дев'ятнадцятий рік, що проголосуємо, то і маємо. Ну, що ж.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.